Запорукою високого рівня культури безпеки є постійність та безперервність вдосконалення профільної діяльності. У НАЕК «Енергоатом» діє цикл становлення та розвитку культури безпеки, побудований на підставі так званого управлінського циклу Демінга-Шухарта, основу якого складає саме принцип безперервності покращення. Складових управлінського циклу – 4: планування дій, їх реалізація, перевірка та контроль, коригувальні дії. Такий підхід дозволяє забезпечувати втілення довготривалих заходів, а також оперативно реагувати на можливі зміни та підтримувати зворотний зв'язок. Система оцінки стану культури безпеки у НАЕК «Енергоатом» побудована з урахуванням усталеної світової практики та кращого позитивного досвіду. Нещодавно на Хмельницькій атомній електростанції працювала комісія АТ НАЕК «Енергоатом» з перевірки стану культури безпеки під головуванням директора департаменту відомчого нагляду компанії Олександра Богуна.
Потім далі було проведено для аналізом, оцінка поточних вимоги. Звіт ми будемо повністю оформлювати
До складу комісії також входили співробітники Центрального офісу енергокомпанії і представники відокремлених філій.
Спина Ради культури селищної блока звіту нашого.
Комісія перевіряла різноманітні напрямки роботи атомної електростанції.
Напрямки були це експлуатація обладнання, основне технічне обслуговування, ремонт, радіаційна безпека, хімічні технології, підготовка персоналу.
Серед позитивних практик інспектори відмітили хороший стан обладнання, удосконалену систему освітлення машинного залу, електронну фіксацію режимів роботи устаткування під час обходів оперативного персоналу та інші напрацювання, які свідчать про високий рівень культури безпеки на підприємстві.
Позитивний вплив культури безпеки на всю роботу станції.
Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра подякував комісії за плідну роботу і підкреслив, що високий рівень культури безпеки сприяє авторитету компанії і підприємства в очах міжнародних партнерів.
Ми маємо бути на рівні, вони мають бачити, що з нами треба мати діло, що ми тримаємо слово, що в нас все нормально, ми коригуємося, тільки так ми можемо щось хорошого досягати.
За результатами роботи інспекційної комісії буде складено акт, у якому відображатимуться виявлені зауваження та позитивні практики.
Ваше розуміння, за такі невеличкі теж ми тут написали висновок показників, що складає 96 заходами ДСНП надати до дирекції компанії.